двадцять дев'ятого квітня в Олександрії сталося дві пожежі. О дев'ятнадцятій тридцять у службу порятунку зателефонувала жінка, повідомивши про пожежу за адресою проспект Соборний, сімдесят дев'ять. У квартирі на третьому поверсі горіли домашні речі.
На місце було відразу направлено три одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла в одному з приміщень даної квартири. Було знищено домашні речі та диван на площі дванадцять метрів квадратних, а також закіптюжено стіни та стелі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Причина наразі встановлюється.
Вогнеборці врятували двох чоловіків сорока та шістдесяти трьох років. Останнього в тяжкому стані швидка привезла в реанімаційне відділення міської лікарні з опіками.
Прибувши на місце, рятувальникам було проведено розвідку, в результаті якої виявлено, що горить одне з приміщень даної квартири, а також знайдено двох чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження та тисяча вісімдесят четвертого року народження. Даних осіб відразу евакуйовано на свіже повітря на вулицю та передано співробітникам швидкої допомоги.
Інша пожежа виникла на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку за адресою вулиця Григорія Усика, сорок, близько чотирнадцятої години тридцять хвилин. На місце пригоди виїхало дев'ять одиниць техніки та десять чоловік особового складу.
В результаті пожежі було знищено та пошкоджено кухонні меблі, а також закіптюжено стіни та стелі на площі двадцять метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Постраждалих чи загиблих не було. Причини на даний момент встановлюються.
Цього ж дня на території Приютівської О Т Г загорівся вантажний автомобіль. Фура їхала пустою з Одеси на Дніпро.
О вісімнадцятій тридцять чотири надійшов дзвінок про пожежу по вулиці Магістральна в ес ем те Пантаївка. На місце було відразу відправлено дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Прибувши на місце, було встановлено, що горить фура. Пожежу було ліквідовано о дев'ятнадцятій годині двадцять одну хвилину. Вогнем було повністю знищено фуру та її причіп. Потерпілі на пожежі відсутні, причини на даний момент встановлюються. Також рятувальниками було ліквідовано наслідки даної пожежі, а саме проводилося змивання паливо-мастильних матеріалів із дорожнього шляху.
Служба порятунку вкотре застерігає мешканців Олександрійського району бути обачними під час використання відкритого вогню у побуті.
До відкритого вогню ми відносимо не лише, наприклад, сірники чи запальничка. Це може бути як відкрите багаття, тобто спалювання сухої рослинності, гілок, сміття, тому подібне. А також це може бути той самий тютюновий виріб, який не загашений, був вкинутий до горючих матеріалів.